Ох, тільки подивіться, що я сьогодні буду готувати. Буду готувати житньо-пшеничний хліб з висівками. Тож змішуємо всі наші інгредієнти. Пропорції я обов'язково пропишу під відео. Додаємо цукор, дріжджі, сіль, рослинну олію. Сухі інгредієнти ми перемішуємо. Далі вливаємо одну столову ложку рослинної олії та додаємо сто двадцять п'ять грамів теплої води, орієнтовно сорок градусів. Замішуємо тісто, спочатку воно в нас як жижа, але потім ми викладаємо на поверхню присипаною пшеничною мукою та замішуємо м'яке та еластичне кругле тісто. Далі залишаємо під плівкою орієнтовно на сорок хвилин в теплому місці. Наше тісто має підійти орієнтовно в два рази. Далі роблю невеликі розрізи зверху та відправляю в розігріту духовочку орієнтовно на півгодини. Ось так, дивіться, я його ліплю, я його кручу, я змішую ці всі інгредієнти, трошки липне до рук, але нічого страшного, адже ми використовуємо в нашому хлібі ще висівки та житнє борошно. А воно не таке на консистенцію, як пшеничне. Ось так, бачите, я формую красиву кульку. Далі викладаю в скляну ємкість, в якій буду відразу випікати наш хліб. І залишаю під плівочкою, так як я вже озвучувала, на хвилин тридцять-сорок. В теплому місці обов'язково. Ось так, бачите, зверху я накриваю плівку, воно в мене вже постояло орієнтовно сорок хвилин. Ось так провалюються мої пальчики, ось так не піддається надрізам наше тісто, але я все ж таки формую надрізи, такі, як мені подобається. Ви можете робити любої форми ваш хлібець. Я зробила кругленький, маленький, в принципі, так, як я люблю. Далі присипаю кунжутиком, ось так. Сиплю не дуже красиво, вибачайте, адже однією рукою знімаю для вас контент. Дуже стараюся, щоб все було красиво, естетично, але якщо щось не так, ви мене вибачте. тридцять п'ять хвилин в духовці готувався наш хлібчик. Температура духовки сто дев'яносто градусів. Ось так підрум'янилась наша поверхня. Накриваю обов'язково вологим рушником на п'ять-десять хвилин, далі знімаю, і ось така краса. Хліб я ломаю, так як я згадую смак дитинства, коли бабуся пекла хлібець, я відломувала його і їла. Це дуже смачно, це дуже такий приємний смак. Так, спробуйте приготувати.